Друзі, ось почнемо ми з такого. Оперативна інформація. Традиційно статистика. Вона є такою, що це означає, що в ніч на п'яте липня противник атакував трьомастами двадцятьма двома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Україну він атакував. З Брянська летіло, з Курська, з Орла, з Міллерова, з Приморсько-Ахтарська, з Шаталова Російської Федерації. Який був основний напрямок? Орки випускали свої шахеди по Хмельниччині, по місту Староконстантинів. Ну, всі ми знаємо, що там знаходиться, не будемо в ефірі вкотре повторювати. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, безпілотних систем, мобільні вогневі групи сил оборони. І виходить так, що фактично ми знешкодили двісті дев'яносто дві цілі, сто п'ятдесят сім уражено вогневими засобами, сто тридцять п'ять локаційно втрачено або ж подавлено ребами. Ми окремо звернемо увагу на те, як Росія застосовує шахеди, або як вона випускає а, ракети і скільки їх у розпорядженні росіян, але ми продовжуємо стояти і продовжуємо відбивати майже щоденні атаки Російської Федерації. Тепер конкретно звернемось до того, що відбулося, відбувалося сьогодні вночі. Кияни, хто мене дивиться? Ну, напевно, це знайомі кадри, так, які я зараз продемонструю. Ось що, що знімали люди в метро. Люди, кияни, гості столиці ховалися в метро сьогодні, і там багато, багато з них ночували. Подивіться. Ну от перший кадр, як люди ночували в метро або ж готувалися, так, там переночувати. І ось ще один. Все чому? А все тому, що от росіяни вже вкотре випускають шахеди, вкотре атакують українські мирні міста, і, звичайно, люди подаються до захисту. Найкращий захист – це метро, як відомо. І от, зокрема, таке скупчення людей свідчить про те, що небезпека все ще триває. Це Київ, це місто Київ. Так, дійсно, я знаю, що мене цієї ночі в Києві не було, але над багатьма районами Києва і Київщина, зокрема, область, літали шахеди, ми їх збивали. Те, що стосується Харківської області, давайте звернемося до цього, тому що є у нас інформація, що в Чугуєві приліт шахедів, повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. Місцева влада попереджає жителів, що в місті сильне задимлення, рекомендують зачинити вікна і за можливості не виходити на вулиці. В повітрі можуть бути ем, можуть бути прим-, ну, шкідливі речовини. Так, тому зверніть, будь ласка, друзі, увагу і на це, хто нас з Харківщини дивиться, відпишіть, будь ласка, чи дійсно, чи дійсно все так. А ми, ми це перевіримо і видамо оперативно в ефір. І продовжите дописувати, звідки ви нас дивитесь. Це Харківщина, це Чугуїв. Підкреслюю, що от Олег Синєгубов, голова ОВА, написав, що кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по місту Чугуїв збільшилася до трьох осіб. Також ворог здійснив обстріл міста Куп'янськ. За попередніми даними маємо двох постраждалих. За, ну, їм надається вся необхідна медична допомога, як сказав він. Між тим, протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, п'ятнадцять постраждали, серед них двоє дітей. Ми зараз про Харківщину говоримо. Місто Чугуїв постраждали одинадцять людей. одинадцять вже людей, слухайте, щойно оновив м- інформацію, написав Синєгубов, що троє було постраждало. Ні, оновлена інформація, друзі, це одинадцять. На жаль, одинадцять людей постраждало, в тому числі десятирічний хлопчик, чотирнадцятирічна дівчинка, місто Куп'янськ загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка, постраждали шістдесятиоднорічна і семидесятирічна жінки, п'ятдесятишестирічний і п'ятдесятисемирічний чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині фактично усі види озброєння, мова йде про ракети, про каби, про безпілотники, про герані, шахеди, інші безпілотники, тип яких встановлюється. Харківщина, тримайся. Ми знаємо, як цієї ночі і попередніх також було важко, але ну от тримаємося, це все, що нам залишається зараз робити. Далі звернемо увагу, друзі, ще на один важливий момент, який стосується, ну слухайте, ядерної безпеки. Ядерної безпеки, тому що вчора з'явилася інформація про те, що удар окупантів спричинив блекаут на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти знову відключили її від енергосистеми України. Єдина лінія, яка з'єднувала ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою, наразі знеструмлена. Це інформація від вісімнадцятої нуль нуль вчорашнього дня, четвертого липня. Єдина лінія, яка з'єднувала ЗАЕС, була знеструмлена. Саме вона забезпечувала покриття власних потреб станції для підтримання належного рівня радіаційної безпеки. З початку вторгнення станція вже вісім разів була без зовнішнього живлення, і це черговий акт ядерного тероризму з боку Росії. Згодом від МАГАТЕ з'явилася інформація. Рафаель Гроссі, очільник МАГАТЕ, вийшов і підтвердив, що зовнішнє енергоживлення Запорізької атомної електростанції поновлено. А раніше про це росіяни повідомляли, так, так зване керівництво, ну, призначені російською окупаційною владою керівники. За словами самого Гроссі, АЕС залишалася без зовнішніх джерел енергії протягом трьох з половиною годин. Ну, це небезпечно. Це небезпечно, от до чого призводять е, ось такі ігрища, так, росіян, ну, ігрища, та це, це не ігрища, це просто цілеспрямовані удари для того, аби створити небезпеку не тільки для України, але й для континенту. По-іншому це назвати просто неможливо. Ось так от.
Далі у нас, друзі, Миколаїв і Миколаївщина. Сьогодні вранці завітав до сторін... на сторінку Віталія Кіма, очільника області, який сказав, що який написав, вірніше, що мінус вісім Б П Л А типу «Шахед» в області, так, внаслідок бойової роботи і падіння уламків у Миколаївському районі виникла пожежа сухої трави і чагарників, яку було оперативно ліквідовано. Постраждалих немає, написав він. Фактично, інформація щодо ворожих обстрілів в Миколаївській області станом на ранок, на сьому ранку була такою. В ніч силами і засобами протиповітряної оборони велася бойова робота. Ворог двічі здійснив артилерійський обстріл, атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, атакував інші громади в області. І я не бачу інформації щодо... А, навпаки, є інформація щодо того, що постраждалих немає. Це найголовніше. А тут потрібно розуміти, що що б не відбувалося в контексті обстрілів, найголовніша новина для нас і найцінніша – це коли немає постраждалих. Далі у нас Херсон і Херсонщина. Тут ситуація дещо інша. Повідомляється про що? Повідомляється про те, що минулої доби під ворожим дроновим терором була низка населених пунктів, їх тут дуже багато, понад тридцять. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки, двадцять шість приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, автозаправну станцію, гараж і приватні автомобілі. Нагадую, говоримо про Херсонщину. Хто звідти, відпишіть, будь ласка, як ваша ніч минула. Рухаємось далі і поговоримо про Дніпро і Дніпропетровщину, в тому числі місто Запоріжжя, місто Кривий Ріг, перепрошую. Тут хочеться, ну, що, друзі, сказати? Тут хочеться показати декілька кадрів, подивіться. Будь ласка, все це наслідки прильотів. Все це наслідки прильотів. Сергій Лисак, глава Дніпропетровської О В А, дописує таке. За інформацією П В К, оборонці неба збили над Дніпропетровщиною п'ять безпілотників. Через атаку в Дніпровському районі постраждало троє людей, дві жінки, чоловік, понівечені п'ять дачних будинків. Нікопольщина, там потерпала від атак Б П Л А і артилерію громада. Агресор поцілив по райцентру Мирівської, Марганецької, Покровської громадах. Постраждав чоловік сорока трьох років. Пошкоджена інфраструктура, сільськогосподарське підприємство, приватний будинок, господарська споруда, перукарня. Била російська армія по Синельниківщині, Межівській і Слов'янській громадах. Застосовували безпілотники. Ось такі кадри з Дніпропетровщини я вам можу, друзі, показати. А це, зокрема, Кривий Ріг. До нього ми якраз підходимо, тому що росіяни вперше змі-, зуміли ем, скинути КАБ на Кривий Ріг через, як дописують в мережі, дефіцит протиповітряної оборони. Давайте подивимось е, відеофрагмент.
Ебать.
Перепрошую за матюче. Ну, тут головне для нас, як ви розумієте, те, що відбулось. Ну, ось так от. В чому особливість цієї атаки? Чому про неї ми зараз говоримо? Мова йде про те, що, ну, фактично вперше вони КАБ використали і вдарили по Кривому Рогу. Спостерігається дефіцит як самих установок, які зняті, які, вибачте, зайняті відбиттям масованих атак на Київ і ракет до них в тому числі. Ну, це пабліки пишуть, це не я вигадую, моніторингові пабліки, зокрема. Відомі доволі пабліки-мільйонники. Я скажу от що, що від найближчої точки фронту до Кривого Рогу, Рогу там близько сімдесят кілометрів, друзі. І при цьому, ну, я не знаю, я не спеціаліст в цьому, але, ну, є сумніви, там, що російська авіація підлетіла безпосередньо до позицій Збройних сил України. Вони бояться, зрештою, нас. Але, ну, все може бути тут. Якщо дійсно КАБ прилетів по Кривому Рогу, це означає, що у нас є проблеми, і це великі проблеми. І тенденція буде продовжуватись. Тут потрібно, щоб спеціалісти відреагували на цю інформацію з приводу кабів, тому що я тут не хочу братися і, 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 і умнічать, вибачте, так, розповідати, що там відбулося. А ось, ну, от, Кривий Ріг, так, це наслідки. Подивіться, який стовп диму. Ну, е, а тут, слухайте, вже Збройні сили повідомляють, повітряне командування Збройних сил, що КАБ при ударі по Кривому Рогу пролетів більш ніж сто кілометрів. Навіть більш ніж сто кілометрів пролетів. Заявили, що боєприпас і тип боєприпасу встановлюються. Раніше писали про те, що у Росії з'явилася на озброєнні авіабомба «Гром-один», яка летить на відстань там більше ста кілометрів, і за декількома даними вона вже по Дніпру била, діставала по Дніпру. Це так, я окремий випуск робив до себе, до речі, у себе на каналі, Бібік Онлайн називається цей канал, мій власний, кому цікаво, завітайте, підпишіться, подивіться. Та й тут також ми про це говоримо. Дійсно, з'являється у них зброя, поліпшується зброя, і нам потрібно вигадувати щось, щоб протидіяти і збивати те, що вони випускають по нам. А в Кривому Розі є поранені, на превеликий жаль. Так, що від четвертого липня відомо, що троє людей поранено. Вілкул про це повідомив. А, вражено об'єкт інфраструктури, де масштабна пожежа відбувається. Ну, от ми бачимо, власне, з таких кадрів. А, це, це, це Дніпро, це, це інше дещо. Як це все, друзі, відбувається? Ось до таких наслідків призводять російські ворожі удари. А ось ще один кадр, там, де здіймається стовп диму. Ну, що тут я можу сказати? Не хочу нікого лякати, але, на превеликий жаль, повідомляють про те, що Росія закінчила підготовку до нової ракетної атаки, яка відбудеться найближчим часом. Потрібно бути пильними.
Дуже пильними потрібно бути, тому що Wall Street Journal пише, що Путін готує літо безперервних атак по Україні. Літо буде безперервно під, вірніше, українські міста будуть безперервно під атаками росіянами вліт, влітку. Я не знаю, чому акцент роблять саме на літі, на літу, на, ну, на теплій порі року, але можу сказати, що і влітку, на жаль, і восени, і взимку, і весною він буде, Путін буде робити все можливе для того, аби збільшити кількість ударів по українським містам, поза залежно від того, в якій порі року ми знаходимося. Тому це не новина, він дійсно, ми говоримо про те, що ми входимо в нову фазу, друзі. От е, командувач ес бе ес Мадяр е, безпілотними системами, так, командувач безпілотних систем Мадяр, е, він про що каже? Про те, що буде і тисяча шахедів на добу, і навіть більше, каже він, я нікого не лякаю, це розвіддані. Я можу сказати, що я також не хочу нікого лякати, але тисяча шахедів на добу, а то й більше, це реальність. На превеликий жаль, ми взагалі можемо зіштовхнутися з тим, що шахеди можуть по нас летіти безперервно в три зміни, умовно кажучи, так? І вранці вони можуть бути, і в обід, і ввечері, і вночі тим паче. Все це, на превеликий жаль, жахлива реальність, з якою нам доведеться зіштовхнутися, тому потрібно знаходити антидот, потрібно знаходити протидію для того, аби такі дешеві, але ефективні, на жаль, засоби враження, як шахеди, безпілотники, а, також перетворити на, ну, неефективні для росіян, або такі, які є безперспективними, тобто такі, які цілей жодних не досягають. Це те, що можу сказати. А, з'являється ем, така собі Мар'яна Безугла і каже про те, що, послухайте, у нас є проблеми ще й з гепардами. Гепарди, я нагадую, вони беруть участь у відбитті атак. І вона каже, що ресурс зенітних установок типу «Гепард» і інших в столиці майже вичерпано. За її словами, ремонти відбуваються за рахунок самих екіпажей. Поломки можуть бути нескладними, але в рамках діючої системи немає простого циклу супроводження, досі не розроблено Міністерством оборони України, пише вона. Вона. Тобто, фактично, з цим також є проблеми, якщо це дійсно так, якщо ми їй довіряємо. А, ну, в такому разі це погано. Я в такому разі звертаю увагу на це, якщо нас хтось дивиться, з тих, хто ухвалює подібні рішення, хотілося б вірити, що ситуація буде влад, ну, владнається. Тому що, послухайте, скільки так може бути? Скільки?
А, якщо у нас є проблеми, якщо росіяни піднімають свої шахеди вище, якщо ми нашими оперативними кулеметними групами не дістаємо, значить потрібно щось вигадувати, а, а, а не, ну, я перепрошую, робити те, що, про що пише Безугла, якщо це правда. Коли от ми бачимо такий саботаж і розпил грошей на цьому. Якщо це правда, підкреслю, я не знаю, я посилаюсь лише на неї. Тому ось така от штука. Ви знаєте, я помітив, що в чаті дуже багато ботів надзвичайно, ще й провокують.